Рубрика «Читаємо ваші коментарі». Ось моє нашумівше відео про клеми, для чого я роблю клеми в щиті.
Пропоную людям щити з клемами.
І один з коментарів: розвод на гроші, типу замовник буде крутити ті самі клеми. Люди, обирати клеми чи ні, ставити щит чи ні, обирає замовник на етапі заповнення опитувальної форми. Для щита будинку чи квартири є спеціальна опитувальна форма, де є всі необхідні питання. В кінці цієї форми є питання, чи застосовувати клеми в щиті. І є приклади з цими клемами. І люди самі обирають, чи ставити чи ні. Потім я рахую комерційну пропозицію. Якщо вони вказали ставити клеми, я враховую клеми. Чи однорівневі, чи дворівневі, я вже дивлюся по проекту, по конкретній задачі. Якщо ви зайдете на мій YouTube канал Електрощит-ua, на якому вже більше 6 тисяч підписників, до речі, підпишіться і зайдете ось таке відео «Отзыв заказчика із города Дніпр», де замовник каже про дані клеми.
Всем привет, меня зовут Евгений.
Ось, подивіться, ззаду клеми, ось щиток з клемами, і замовник сам попідключав всі провода на клеми. До речі, цей щиток виконаний в майстерні. Ось так клеми вверху для підключення зовнішніх проводів, що додає зручності в щиті, автомати внизу. Тут деякі є рішення, таймер вуличний, перемикач фаз. Все конкретно під задачу замовника. Ось так виглядає щит з пластронами. До речі, цей щит пройшов випробування часом. Вже більше 5 років даний щит працює на об'єкті замовника і все добре.
Ну, это классно. У меня электрики занимались разводкой дома, просто трассы. Ну, после того, как они развели, я с ними больше не сотрудничаю. <laughs> Пришлось за ними переделывать и доделывать.
За ними доделывать і переделывать. Чому? Давайте послухаємо далі.
Есть подозрение, что даже это сделано специально, чтобы потом забрать остальную работу. Здесь другое, вы получаете на руки полностью готовый продукт, который может любой маломальский профессионал потом осилить.
Отримуючи щиток, навіть замовник з там мінімальними навичками в електриці він може підключити даний щит без проблем. До щита йдуть схеми та відеоінструкція. Ось інший приклад. Це щиток, який попав в то відео нашуміше з клемами. Ось тут клеми однорівневі. Дивіться. Бачите, все чітко, все промарковано. Замовник підключається зверху на клеми. А ось ще фотоархів одного з щитів. Це два щита на один і той же об'єкт, на перший поверх та на другий поверх. І тут також вверху є клеми однорівневі для силових споживачів. І справа тут клеми дворівневі. Тут освітлення, кнопкові вимикачі. Як ви бачите, тут смарт-іони. Ось ці пристрої, про які я недавно казав у своєму відео. Висновок. Якщо замовник обирає в анкеті зробити щит на клемах, то відповідно в комерційній пропозиції враховуються ці клеми. І далі вони вже переходять в проект.
Якщо без клем, то інколи я застосовую клеми на якісь локальні задачі, наприклад, інвертор, там, підключення інвертора, підключення стабілізатора напруги або підключення отакого смартіона, де я виводжу сигнали на клеми, ось такі дворівневі клеми, для того, щоб підключити кнопкові вимикачі. Це дуже зручно, там можна перемичками об'єднати декілька кнопкових вимикачів, бо буває так, що кнопкові вимикачі розкидані по приміщенню, і вони зав'язані на одну групу освітлення. І це все об'єднується на перемичках. Це дуже зручно, комфортно, естетично і технічно. Ось так. Тому, кому потрібні щити з клемами, ви обирайте цю опцію, кому ні, ну не обирайте. Дякую за увагу, замовляйте електрощити.